Ну і в Офісі президента нібито мали намір вручати голові фракції «Слуга народу» Давиду Арахамії підозру в державній зраді. Про таке теж повідомляє «Українська правда». За даними журналістів, Арахамія тримає контакт з російським олігархом Абрамовичем ще під час переговорів у Стамбулі. Таким чином йому можна було б інкримінувати російський слід. Але висунути звинувачення Арахамії не наважилися ані голова СБУ Василь Малюк, ані генпрокурор Руслан Кравченко. Також, за даними журналістів, в Офіс президента нібито дали завдання готувати підозру керівнику спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександру Клименку. І, як повідомив народний депутат від «Європейської солідарності» Олексій Гончаренко, троє високопосадовців – міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія та очільник ГУРу Кирило Буданов чинили тиск на Володимира Зеленського, аби той звільнив голову свого офісу Андрія Єрмака. Серед критиків останнього, на думку нардепа від «Голосу» Железняка, також були народні депутати від «Слуги народу» Микита Потураєв і Данило Гетманцев. Як написав Ярослав Железняк, Андрій Єрмак давав завдання готувати вручення підозри про держзраду не тільки Арахамії, а й іншим людям, які активно пишуть про Міндічгейт, в тому числі й самому Железняку. Заколот в «Слузі народу» триває, але перейшов в мовчазну модель. Про це написав народний депутат від ЄС Олексій Гончаренко. За його словами, більшість очікує, що цього тижня Зеленський прийме кадрові рішення і очистить команду. А якщо цього не станеться, буде перехід в контратаку. В Офісі президента вирішили діяти класичним методом. За голосування по бюджету хочуть зібрати голоса аргументами ось такими. Країна має платити зарплати, також переглянуть деякі видатки по бюджету і збільшать їх для зацікавлених груп. А далі збираються плавно піти в новий рік і сподіваються, що воно все якось саме розсмокчиться. Отак написав Гончаренко. Уряд згортає національний кешбек. З травня 26-го року українці можуть припинити нараховувати гроші за відсутності бюджету. Виплати припиняться ще раніше, з 1 січня наступного року. Про це йдеться в постанові Кабміну. Кількома днями раніше у нацкешбеку змінили правила витрат. Тепер перелік товарів та послуг, на які можна використовувати накопичені гроші, змінився. Уряд пояснює це тим, що програму потрібно синхронізувати з зимовою підтримкою. Тепер кошти з картки можна витрачати на комунальні та поштові послуги, продукти в супермаркетах, ліки, книги та благодійність, зокрема донати Збройним силам. Оновлені умови діятимуть до 30 червня 2026 року. Депутат Ярослав Железняк відзначив, що в переліку нарешті прибрали дивні категорії на кшталт поповнення мобільного, інтернету, транспорту та відпочинку.
І понад 10 мільйонів українців подали заявки на виплату тисячі гривень в межах програми «Зимова підтримка», повідомила прем'єр-міністр Юлія Свириденко. Також вона зазначила, що вже стартували перші виплати за заявками, поданими з 15 листопада. Кошти отримали понад 1,5 мільйони українців. Слід нагадати, що програма «Зимова підтримка» викликала критику як серед громадян, так і серед політиків. <clears throat> На їхній погляд, такі програми розхитують економіку і підміняють реальну соціальну політику електоральними бонусами.